В цьому році нашому Sport Business Club Україну виповнюється п'ять років. За ці недовгу, скажімо так, історію ми захотіли створити щось нестандартне, щось вперше в історії. Це реально перший в історії захід, пов'язаний зі спортивним маркетингом. ес бе ка Awards, урочиста премія вручення нагород найкращим. сто вісімдесят заявок. Дуже вдячний всім, хто подавав заявки і заповнював їх. шістдесят п'ять членів журі проголосувало. Це частина людей з бізнесу, частина людей зі спорту, частина людей з медіа. Тобто ми намагаємось об'єднувати види спорту з бізнесом та з іншими видами, да, напрямками діяльності компаній. А, тому ми дуже раді сьогодні вручити тридцять одну нагороду під час першої церемонії нагородження.
Шахта тільки що програла, до речі, Поліссю один.
Уйди від звідси, звідси уйди, розбійник. Дякуємо. Дякую. Друзі, а тепер... Е...
Несподівано, ну, хіба що трошки, але, ну, просто хтось помітив нашу роботу, це нормально. Помітили, дякую. А якщо б не помітили, ми б все одно її робили.